Що? Розпаковщики. Що, Маркус? Ти чуєш, що там є корм? Да? Тоша, то водичка. Так. Маркуся. Чуєш, що тут є корм? Ото таке ти робиш. Що? Будемо робити розпаковку вместе. Так, це у нас хлібчик, це бананчик, це картошечка. Маркус, це сосиски. Да. Да, Моніка, це по твоїй часті. Ти любиш у нас сосисочки. Сосисоньки. Да, да. О, таку сосисоньку вона побачила. Дивіться, дивіться, Тоша. А, ти вже до тарілок ведеш? Дивіться, в мене багато є для вас корму. Да. Ось. Ось. Сейчас, поки дістану. Ой, в мене тут пакет порвався. Ну, сейчас поки подістаю вам. Тошка. Ти що, сосиску вже лизнула? Та вона ж в упаковці. Ну що? Пішли? Пішли їсти. Маркус. Маркус. Ти що робиш? Що ти там шукаєш? Ходімо їсти. Маркус, пошли. Кс-кс. Пошли їсти. Їсти. Ходімо. Обоє мені подрали. Ах, ви ж такі бешкетники. Ось наші миски. Наші миски. Зараз будемо їсти. Так. Вибирайте. Є чотири вида. Ось о, індичка. Що тут ще? Курка. Оцей тобі? Да? Оцей? Де? Да. Моніка, хорошо. Це буде Моніки. Маркус, а тобі який? Тут у нас ось є теж м'ясний мікс, яловичина, курка і Що? Я не пойму. Яловичина, м'ясний мікс, курка, а, індичка. Так. Тобі що? Маркус вибирає. Яку? Оцю? Ти не підказуй йому. Отговарюєш його від індички? То ти ж вибрала який? Яловичину, да? Тоша, Тоша, ти де? Де ти є? Іди вибирай ти, який ти будеш. Тоша, вибирай, який корм тобі насипать. Курку. Отаку. Ти отговарюєш від курки. Понятно. Ну, яловичини у нас тільки дві. Ну, і то, що? Ти хочеш, щоб я яловичину їй дала, да? Ну, ладно. Зараз буду насипати. Так. Обережно, божечки, мої котяки. Чекайте. З роботи мамуньку дождалися, да? Мама прийшла, зараз покорми. Так, то ти ж казала, що тобі, що тобі яловичина. Так. Беремо яловичину. Моніка, куди ж ти стала? Оце, господи, дама ти з вищого общества. Так, є. І ще одну яловичину. Тобі ж Моніка рекомендувала, да, щоб я насипала. А сама їсть індичку. Да, Моніка, там індичка. Іди, ось в зеленій мисочці та яловичина тут. По крайней мере, так написано. Ну. О, Марку скажи, самі їжте ви свою індичку.
Якщо чесно, я коли беру бургер, то беру бургер з яловичиною. Мої коти, походу, теж перейняли від мене. Як то кажуть, з ким поведешся, того й наберешся. Маркус. Ну, це, звісно, шутка. Да, кажи. Все розуміється. Просто як шутка. Ну, такі мої котики. Кс. Смачно вам, Моніка. Тоша, ти так цокотиш, наче аж зубами об миску. Все, всім смачної вечері. Мої коти вже вечеряють.